Вітаю на уроці "Я досліджую світ". Сьогодні ми з вами будемо говорити про те, як розмножуються квіткові рослини. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, руку гарно піднімати, чітко в лад відповідати, а знання мерщій хапати, щоб не було нам мороки, всі готові до уроку. Тож гаразд, часу не гаєм і в дорогу вирушаєм. Зараз ранкове коло. Скажіть, будь ласка, яка пора року за вікном? А який місяць року? Яке сьогодні число? Коли вранці ми прокинулись, небо було? Опади були чи не було? І яка температура повітря? А зараз відгадайте загадку. Влітку диво це знайду в полі, в лісі і саду. Ці рослинки кольорові, запашні, такі чудові. Це квіткові рослини, це квіти. Які органи є у квіткових рослин? І для чого рослині потрібна квітка? Поміркуй. Квіткові рослини – це ті рослини, у яких є квітки і плоди з насінням. Квіткові рослини – найчисленніша група рослин на землі. Це і дерева, і чагарники, і трави, і ліани, культурні хлібні рослини та бур'яни, рослини прісних водойм. Давайте з вами розглянемо будову квіткових рослин. Їхня будова починається із кореня. З кореня йде стебло, із стебла виростають листки, далі квітка і плоди з насінням. Будову слова ми з вами вивчали, діти, ще в першому класі. Тому, хто її підзабув, нагадайте, будь ласка, собі. Запам'ятайте її будову. Квіткові рослини ростуть на півночі, у тропічних лісах і пустелях, у низинах і горах. Багато квіткових рослин живе у воді. Одні квіткові рослини, наприклад, зірочник середній, живуть кілька місяців, а інші, як от могутні дуби, сотні років.
А зараз відкрийте, будь ласка, ваші підручники на сторінці 130, поставте відео на паузу. А далі, після того, як прочитаєте, повертайтесь до відео уроку. Бесіда за змістом прочитаного. Скажіть, будь ласка, як називається орган розмноження у квіткових рослин? Квітка – це орган розмноження квіткових рослин. При якій умові з'являється плід з насінням? Плід з насінням утворюється з квітки лише після запилення пилком. Чим живляться бджоли? Вам, мабуть, доводилося спостерігати, як сонячного літнього дня бджоли підлітають до квітки і живляться вони соком у квітці, який називається нектар. Яким чином відбувається запилення рослини? У квітках, крім нектару, є пилок, дуже дрібні порошинки. Коли бджола сідає на квітку, пилок залишається на її кошлатому тільці. Перелітаючи на іншу квітку рослини того самого виду, бджола переносить на неї пилок, запилює квітку. Із запиленої квітки починається розвиватися плід з насінням. Бджоли, метелики, джмелі – це комахи-запилювачі. Вони допомагають рослинам розмножуватися. Які комахи є запилювачами? Бджоли, джмелі, метелики. За допомогою чого запилюються рослини, у яких квітки маленькі і непомітні? Рослини, у яких квітки маленькі і непомітні, без запаху і нектару, допомагає запилювати вітер. Він переносить легенький дрібний пилок з квітки на квітку. І вітрозапальні рослини – це дуб, вільха, береза, осика, жито, пшениця, овес, кукуруза. Вони розмножуються за допомогою вітру. А зараз перегляньте відео «Краса запилення».
Бачите, бджола посиділа на одній квітці, попила звідтіля нектар, а окрім нектару там є пилок. Пилок на її тільці пухнастому зачепився, і вона з однієї квітки полетіла на іншу, і тим самим пилок перенесла на квітку. І так відбулося запилення квітки. Ось так от з квітки на квітку бджола перелітає і запилює різні квітки. На світлинах розгляньте плоди, поміркуйте, як вони поширюються, як плоди пристосовані до цього. У плодів клена, липи й берези є крильця, а в плодів кульбаби – парашутики. Ці плоди поширюються за допомогою вітру. На світлинах розгляньте плоди. Поміркуйте, як вони поширюються, як плоди пристосовані до цього. У плодів лопуха є маленькі гачечки. Ними вони чіпляються за шерсть звірів, одяг людини і таким самим чином розносяться повсюди. Розгляньте плоди, поміркуйте, як вони поширюються, як плоди пристосовані до цього. Соковиті плоди яблуні, малини, черемхи поїдають звірі й птахи. Радом з послідом перетравлене насіння викидається далеко від дорослої рослини. І так вони поширюються. Отже, зробимо висновок. Рослини поширюються за допомогою вітру, тварин, людини. Розгляньте зображені рослини. Назвіть ті, що запилюються вітром, і ті, які запилюють комахи. Береза, яблуня, пшениця, конюшина. Береза запилюється за допомогою вітру. Яблуня, у яблуні рожеві запашні квітки, їх запилюють комахи. Пшениця з допомогою вітру. Конюшина, подивіться, яка гарна, приваблива квітка рожева. Я думаю, що бджілка не зможе пролетіти повз цієї квітки.
Її запилюють комахи. Квіткові рослини – найпоширеніша група рослин на землі. Серед них є дерева, кущі, трав'янисті рослини. Більшість рослин розмножуються насінням. Плоди з насінням утворюються замість квітки після запилення. Вони поширюються за допомогою вітру, тварин, людин. На цьому наш урок з «Я досліджую світ» завершено.